Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області, який вітер зірвався. Процвітає наша юка вже зовсім. Ну, вже майже відцвілась, можна сказати. Вже така геть-геть. Зате он як квітує жимолость гекрота. Ну, вона взагалі цвіте до морозів. Ми її, бачите, підняли тут стовп. Ці такі бетонні дерева я поробила тут. Колись у нас тут була теплиця, від неї на згадку лишились тільки оці бетоновані тепер дерева я поробила. Бачите, тут пустила ліани на них. Колись оце була теплиця, вирощували тут колись огірки. Оцей кусок, де газон. Тут була теплиця з огірками колись. Я ж кажу, лишились ось такі бетоновані дерева. Ну, правда, робила їх давно, ще не дуже знала технологію правильно. Ну, так, в принципі, трошки потріскалися он. Ну, що мене чоловік взяв тут, хоч хотів вирівняти, взяв, зігнув. Я кажу, нічого, що воно зверху тут бетон. Бачите, ось така, ми кажемо, катанка, така товста-товста проволока, зверху була сітка металева і зверху бетон намазувала. Коли ще давно це все робила, оці чаші робила. Ось тут бетоновані чаші, он там далі одна, а ця вже заросла диким виноградом, господи, диким виноградом вічі, я весь час його обриваю. Були часи, що ще коли в мене був час, бо садок ще був досить маленький, і в мене був час оце цим займатися. Ось тут таке клеїла з бетона, з каміння, коротше. Так, коли зразу це я почала займатися цим садочком, то тут так все було, робила, робила. Так, що хочу вам сказати, ну, бачите, наш південний край, Бессарабія, бочки, вино, без нього ніяк. Зараз треба йти кукурудзу різати свиням, бо будуть зараз знову кричати, тільки почують мене. А я так не скільки прогулянку хочу зробити, скільки хочу сказати, друзі, що за посилки. Я завжди підписую рослини, тому що часто багато хто мені пише, підпишіть мені рослини. Я завжди підписую всі рослини.
Тому що ясно, що ви ще не знаєте, як точно воно зветься. Так, гуляти садочком сьогодні не буду, бо треба на городі. О, сказала, що будуть кричати, вже кричать. Зараз хочу показати вам, як цвіте банжуанський горець. Він там свекрухи росте, колись посадили його. Ну, що це тут? Ну, свекруха вже покійна. Сосна росте, колись вона її саджала дуже давно. Ну, це ще десь рік до 2010 року точно це вона була посаджена. Вже ось вимахала. Ті кричать ненормальні. І посадили тут горець, колись я його в себе посадила, тільки коли починала своє садівництво, але ще не знала, що він такий агресор, якби бачила, але не знала, що він так швидко росте. Він за літо в мене вимахав цілу ліану. Ну, я потім його звідти прибрала, тому що там мені не потрібно. Гляньте, що він тут зробив. Позаплітав. Он аж на сосні оце, аж на сосну подерся, аж на гору. Он. І чоловік там з вулиці стриже його, а тут він заплів все, що тільки можна. Ну, ми так тут не обрізаємо, тому що замість бур'яну він тут оце плететься. І не обрізаємо його, і він тут кожним роком все більше і більше і більше. Ну, по-перше, тут не вся територія наша, особливо ця, тому ми і не спішимо тут наводити якісь порядки, друзі. Це не все наше тут. До речі, цвіте, пахне. Гляньте, що тут робиться. Оце все заплетене. Тут така навіть, знаєте, заходиш, як кімната. Ось одна стінка, ось друга стінка, ось тут третя стінка. І тут ось, бачите, ось тут такий вихід. Підлога все теж ось у горцеві, земля вся заплетена. Ну, якби були маленькі діти, то можна тут було б, знаєте, як раніше гулялися в хатинки свої там робили, то тут уже хата готова. Ну, правда, тут такі зарослі ще. Тут бузок, он поплевся хміль на бузок. Я вже його забризгувала, забризгувала, то травою вже плюнула, чесно говорячи, кожен рік бризкала, бризкала і, то кажуть, до одного місця карі очі. Тут і вони і шовкуни повиростали. Ну, я ж кажу, це тут ця особлива територія не наша. Колись буде, поки ми дивимося за нею, але колись Не ми тут будемо хазяйнувати, господарювати. Ну, <coughs> хотіла саме цей горець показати. Скажу, що агресор, страшний агресор, в якому сенсі, що дуже швидко наростає, дуже заплітає, корінь у нього лишається один, але, друзі, пускає стільки гіляк, от як бачите, це один корінь тут. Бо скільки я дивилася, бо просили продати, вкоріняти, якось в мене руки не доходять сюди. І скільки я дивилася, можливо, десь гілочка якась пустила корінці, ні. І от скільки піднімала цих гілок, всі, що на землі, ніде нічого б не вкорінилося. Отак росте. Називається він горець банжуанський. Можливо, десь знайдете в продажу, бо я його не вкоріняла, мені нема коли. Так. Ось тут бавовна, вода стоїть. У нас вчора була знову злива. От ми закінчили з посилками десь о п'ятій, повечеряли десь, ну, після п'яти закінчили, потім повечеряли, сіли. Десь, мабуть, годин 6, після шостої, так, ближе до сьомої, мабуть, як вперіщив дощ. Спочатку такий почався не дуже, бо ми ще пішли в город трошки посадити там деякі рослини, ґрунт захмарилося, небо затягнуло хмарами, і як пішов дощ, страшне, таке лило, таке лило, таке лило, страшне гриміло, блимало, вітер такий був. Знову лили, знову сьогодні тільки земля трошечки-трошечки відійшла, сьогодні знову колупалися в болоті. Так що, друзі, я вам скажу, що це не так-то легко. У нас глинозем. Просто, знаєте, як пластилін. От реально такий пластилін. Дивіться, як зацвіла айстра багаторічна, дивіться, яка краса, яка вона яскрава. З понеділка, маю надію, що вже дощів не буде. З понеділка почну ось викопувати гібіскуси. Вони вже ось деякі повідцвіталися, ось, наприклад, як цей зовсім. Почну копати з понеділка, в понеділок, вівторок десь, мабуть, пару днів буду копати, бо кущів багато. Це теж не так-то легко, їх треба зрізати верхи, пообрізати коріння, поділити їх, позначити деякий сорт, кому буду висилати, тому так. Буде це не так швидко. Пару днів буду копати, ну і почну писати з понеділка, у кого гібіскуси, у кого одні гібіскуси, боже, як ті свині кричать ненормальні. От я чую, що я розмовляю, все, конець света.
Буду копати, буду писати. Починаючи, мабуть, з понеділка зразу почну писати. Як тільки викопаю перші кущі, мабуть, почну із сортових. У кого сортові, буду писати першим, а потім у кого сіянці, хто хотів, такі прості. Будемо розбиратися. Кому, друзі, не вистачить, автоматично перейдете на слідучий рік. У нас красиво плодник Ісаї, гляньте, така краса. Вітер. От вони наяву темніші набагато. От як там десь отам в тіні показує далі. Отакі вони темні. Взагалі красота. Посилки, друзі, вже в цьому році на посилки замовлення не приймаю, тому що дивлюся, що деякі злаки можуть практично закінчитися, тому зараз відправлю гібіскуси, почну з перших номерів, хто що замовляв, повідправляю їм, а потім вже, ну, кому не вистачить, даруйте. Ну, треба ж і собі залишити для розводу, я ж не можу все продати зразу. Тому кому не вистачить, буде через рік на слідучу осінь. Тому що в мене що лишиться трошечки, то воно на слідучий рік наросте за літо, хоч щось, і потім буде на продаж. Щось зацвітає моя тут лагерстремія. Ну, такий колір теж яскравий. Ну, яскраво рожевий, я б сказала. Тут, ну, така хвора квіточка. Ну, скажу, що це перший рік вона квітує, ще воно не так буде. На слідуючий рік буде все-таки гарніше. Ой. Деякі злаки в мене ось тільки-тільки випускають мітьолки. Ну, вони тут у мене дуже густо ростуть. Я розсадила їх тут рядочками, рядочками. В тому році не викопувала, в цьому році вже просто страшне, що робиться. Треба буде обов'язково постаратись поділити, не знаю, або восени, або навесні буду дивитися, тому що страшне, що робиться, позаростало. І навіть ось досі ось зелений величезний кущ, я не знаю, це або Red Hat, або Маудрі. Листя в них дуже схоже, мітьолок зовсім нема. І я не знаю, що це за кущ. Бо я тут тикала всі підряд, просто були від ділянок відпадали такі маленькі корінчики. Я це все саджала, саджала і саджала.
Так, ну ось сонечко вийшло. Просто про посилки знову хотіла сказати, тому що пишете і пишете. Ось грацилімус, гляньте, гарнюній який. Знову після дощів бур'яни, знову все всходить, сапати все треба. Просто страх. Зараз підійду ще до меморі, покажу трошечки. Ну, треба йти знову працювати. Ще треба повикопувати деякі злаки. Наприклад, такі як меморі, взагалі не можна було копали, просто болото. Трошки чекали, щоб вже хоч після обіду, трошечки ближче до вечора треба буде покопати, бо геть страшне. І він, скажу, що багато дощів, він весь час мокрий, навіть якийсь рожевий став. Ну, дуже-дуже гарно. Такий от взагалі. Бо приходив внук з чоловікової сестри і каже, ми підемо копати там, де красивенько так. <laughs> Я кажу, да, підемо потім копати там, де красивенько так. Ну все, друзі, рослини всім підписую. Ось сьогодні знову написала жіночка, відправила не туди, вместо Покрова, от відправила в Покровськ. Ну, все вирішила, вона мені написала, зробила переадресацію, оплатила її, так, все, посилка піде вже на своє місце. Ну, тим більше, що вчора відправила, сьогодні вона прийшла один день, всього не страшно, якщо ще один день вона буде в дорозі. Так, ну, втомлююся, тому так. На цьому тижні ще в п'ятницю відсилаємо все, тому що треба свиню одну переводити в м'ясо. Будемо 2 дні зайняті, а з понеділка буду знову копати. Так що, друзі, робота у нас не кінчається. Зранку відправили посилки, приїхали таке, копали те, що можна було таке, а тут просто дуже густо посаджено, ще в рівчаках. То я ж кажу, просто болото. Будемо викопувати зараз. Пообідали, трошки відпочили годинку, трошки пописала, повідповідала і знову йдемо на город. Це, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.